Так, доступний до продажу шістсот дев'яносто п'ять М вісімнадцятого року виробництва. Е, сто дев'яносто п'ять кінських сил, автоквад плюс, двадцять на двадцять, три пари гідровиходів, насос на сто чотирнадцять літрів. Кондиціонер, все працює, е, монітор з антеною. Е, до речі, встановлений компресор на даному е, тракторі. Ось такий його візуальний стан. Передні шини. Двигун працює без зауважень. Задні шини залишком десь п'ятдесят відсотків. Баласти задні. По задній навісці у такому стані. Виходи під тормоза прицепа. Знаходимося ми в Київській області, С М Т Глеваха. По ціні даний трактор буде сімдесят п'ять тисяч євро з П Д В. Номер залишу під відео, телефонуйте, будемо домовлятися.